Ну, по-перше, слід зазначити, що я завжди пишався і пишаюся тим, що я є республіканцем і вступив до республіканської партії. Всю історію ми знаємо, партія вийшла з Гельсінської спілки, яка протиставилася тоталітаризму радянському комуністичному. Пізніше, на вже післярадянському просторі, Українська республіканська партія піднялась на боротьбу з комуністичним злом, яке практично мафією, жидокомуністичним спрутом впилось в тіло України. Ну, зараз вже ми маємо більше 30 років незалежності, і ще сьогодні слід констатувати, що до кінця справа не доведена. І ще перед нами дуже і дуже багато роботи. Ну, з даного приводу я звернувся до Верховної Ради з вимогою внести таке поняття, як класоцид, а класоцид – це є винищення людей за класовою ознакою, до Кримінального кодексу України. Для того, щоб була змога осудити тих, хто винищував клас буржуазії, землевласників, клас інтелігенції на теренах української держави. А це комуністи робили. Ну, може, буде виглядати дивно, але Карл Маркс і Ленін <laughs> мають фігурувати у справі і бути засудженими як ідеологи цього, так би мовити, зла, яке забрало в світі 100, уявіть собі, за дослідженнями Стефана Куртуа, це такий професор з Франції, який займається дослідженням комуністичного режиму, 100 мільйонів осіб замордовано комуністичним режимом. Ну, от такі, це одне звернення. Наступні речі – пам'ятники. Пам'ятники радянській армії. Ми звільнили український простір від пам'ятників Леніну, а зараз вже йде, як то кажуть, тенденція, здоровий рух для звільнення території від оцієї, так би мовити, символіки комуністичної мілітарної. Тут ми також повинні підключитися. У Львові ми це зробили спільними зусиллями. Багато людей, от я знаю, Левко Величко приймав в цьому участь. Я зробив більше 20 звернень до обласної і міської ради. І ті пам'ятники посипались. Також добре. Ну, наступний момент – це є поховання. Оце все стерво, яке лежить в українській землі цих, так би мовити, радянських вояків. Ну, слід зазначити, що це просто, коли приходиш на ці цвинтари і дивишся, це абсолютний жах.
Зрозуміло, що люди не вірили в Бога, не вірили в душу людини, їх там закопали табличками і так далі, і так далі. На Марсовому полі питання по цьому вирішено, ці рештки будуть перенесені. А от є так званий холм слави, це холм ганьби. Там поховано біля 300 оцих радянських окупантів. Це питання треба піднімати. І на тому місці буде гарний газон для вигулу песиків. Ну і наступне, це є свято 9 травня. Це є повний абсурд. Це є просто в голові не вкладається. Яке це свято? От тут ми повинні партією, нашими зверненнями, користуючись статтею 40 Конституції України, де ми маємо право звертатись до органів державної влади, добиватися тих всіх речей. І ще раз кажу, роботи є дуже багато, і то, що ми, ну, я вам скажу так, про Будулича, коли я побачив, що Будулич перестав працювати, коли почалась війна, в ньому щось надломилось, і він, як то кажуть, усунувся. Може, йому там якийсь священник в церкві, де
Коли він бігав в обладміністрацію вибивати замовлення согласив.
він там служить, щось наговорив, і він усунувся. А ще раз кажу, ми маємо продовжувати працю.
І тоді і зламалося все.
Так що надіюсь на підтримку.
Він говорить з Богом на ти.
Дякую, пане Григорію.
Що ви хочете від нього?
Так.
Григорій, але є одне питання, що стосується радянських.